Мої вітання. Ми вже з вами розглянули кнопки, текстові поля, розглянули Radio Button, Check Button. А, тож сьогодні черга списку, що випадає. Власне, ви можете приклад його бачити ось прямо зараз на цьому вікні. Тобто ви бачите оцей список. Ну і взагалі-то виглядає він або ось так, або потрібно натиснути та обрати, або, як в даному випадку, ми повинні ввести, наприклад, T K і обрати tkinter. Або, як ви бачите, ось натискаємо і список у нас з'являється. Так, обрали tkinter і створюємо новий документ. Чекаємо, доки завантажиться. У нас є заготовка, яку, ну як завжди, да, віконечко, якщо запустимо, у нас з'являється тут а, вікно. Перший рядочок ми імпортуємо модуль T K, так, з бібліотеки tkinter, і давайте зробимо наступне. А, додамо іще один модуль. Знову ж таки, tkinter обираємо, тільки тепер імпортуємо T T K. Це у нас новий відносно модуль, так, той самий T K, але з можливістю налаштування деяких тем. Власне, літера T – це і є themes. Ми можемо використовувати деякі а, функції, ну а власне ми будемо сам список брати саме з цього модулю. Отже, а, віконечко створили, назва його, нехай це буде список, що випадає. Зробимо ось таким чином. Так, саме вікно я робив там поменше, я просто знаю вже розміри приблизно так, щоб воно виглядало нормально. І е, це буде у нас двісті сорок по X, і по Y я там зробив взагалі сотню. Давайте подивимося, яке віконечко у нас буде. Ось таке віконечко невеличке буде. Яка у нас стоїть задача? Ми повинні створити форму для введення дати народження. Стандартна форма, яку ви бачили, я думаю, в багатьох програмах, на багатьох сайтах. День, місяць, рік. Нам знадобиться кнопка, ми будемо використовувати її для очищення, тобто коли ми обрали якесь значення в списку а, і хочемо форму заново почати, ми натискаємо «Очистити», щоб не перезавантажувати знову там сторінку, програму і так далі. А, тож, а, тут ми напишемо «Очистити».
Лишаємо pack. Текстове поле ми прибираємо, лейбл нам сьогодні не потрібен буде. Перезавантажуємо, дивимося, де у нас з'являється кнопка ось угорі, а сама форма буде розміщуватись ось тут. Тобто ми будемо натискати «Очистити», і наша формочка буде потиратися. Так, тепер під низом ми з вами додаємо сам список. Давайте перше. Перше це буде у нас день. Так його і назвемо. Day дорівнює. Використовуємо модуль T T K. Витягуємо з нього функцію Combobox. Це і є ось той самий список, який ми будемо з вами робити. Відкриваємо дужку, указуємо віконечко, до якого відноситься. Window. Так, далі ставимо кому а, і створюємо значення. Так. Значень буде у нас багато, тому додаємо S. А, дорівнює. І у нас буде не одне значення, там один або ну, кожного разу нове. У нас буде цілий список, то ми повинні зробити такий масив даних. Ну, власне, це і називається списком. Заповнюється він у квадратних дужках. А, кожне значення береться в лапки, відділяється одне значення від іншого комою. Тож, а, лапки, ну, я використовую подвійні. Один, далі ставлю кому, знову лапки, два, знову кома і так далі. Я тут прискорю, так, щоб ви не чекали. тридцять один день я прописав, тепер а, можна подивитися, власне, як воно буде виглядати, але, звичайно, не забуваємо про розміщення. Звичайно, ми можемо взяти, написати day, а, поставити крапочку і указати pack. Запустимо, подивимось, чи все у нас працює. Так, у нас є список, і навіть усі є значення його. Ми можемо тут зробити. Очистити поки не працює, тому що не задана у нас команда. Але наша нам така велика ширина? Нам достатньо, тут у нас буде максимум два символи. Один символ ми можемо додати, щоб ось це колесо прокрутки у нас не було прямо перед нашими значеннями, щоб трішечки був відступ, так буде виглядати красивіше. І ми повинні тут вказати, знову ставимо кому, указуємо ширину.
І в лапках указуємо кількість символів, яка буде використовуватися в нашому випадаючому списку. Ми поставимо три. Тепер, коли перезапустимо, подивимося, як воно там відбувається у нас. Так, і тепер списочок, ну, більш-менш адекватно виглядає. Якщо зробити його меншим, то у нас одразу тут буде, ну, скажімо так, напливати на значення. Не потрібно цього робити. Чому краще не використовувати тут pack? А, власне, якщо ми додаємо наступний список, знову pack, він буде розміщуватися тут під низом. Пам'ятаємо, як в формах записуються ось ці а, спадаючі списки. Вони в один рядочок, так? Тож, ми повинні розмістити його ось так в рядочок. Ну, де тут буде у нас по X ми з самого початку, я там використовував десять, і це у нас буде по Y п'ятдесят, зробимо трішечки нижче, аніж одразу під кнопкою. То беремо замість pack, використовуємо place, X дорівнює десять, Y дорівнює, ну давайте п'ятдесят, так, я там, здається, казав так. Так, і ось у нас списочок уже на своєму місці. Ну, єдине, що він щось у нас спадає наверх, ну, але можемо його і так використовувати. Так, далі. Ми повинні створити ще два списки. Місяць і рік. Візьмемо, скопіюємо два рази ось цей наш список, який вже готовий, для того, щоб менше друкувати, так? А далі розмістимо його, по Y нічого не змінюємо, змінюємо тільки по X. Ось другий список ми повинні розмістити десь сімдесят, а третій я розмістив сто сімдесят. І якщо зараз запущу, то у нас з вами створиться три таких списочки. Ось вони. Ну і бачите, що щось вони дуже розкидані по віконечку. Зараз це виправимо і поясню, чому так, чому така градація. Так, ну, отже, ми повинні тут створити список тепер. Це буде у нас не день, а місяць. Звичайно, тут також змінюємо. І ось замість один, два, три ми указуємо місяці. Всі також по черзі. Тобто беремо, указуємо січень, лютий, Так, а всі інші значення нам не потрібні, тому їх беремо, виділяємо і натискаємо Delete. Так, і тепер дивимось а, відносно того розміщення. У нас тут було о, всього два значення, ми використали три, щоб, ну, дещо воно а, виглядало, ну, більш-менш органічно. Тут у нас максимум вісім символів, тому можемо взяти, обрати вісім або дев'ять. Тут навіть буде вісім добре виглядати. Перезапустимо і дивимось. Ось отак у нас виглядає. І ми бачимо наш списочок із самим, самими місяцями. Так, тепер нам потрібно створити рік. Змінюємо останній наш список. І внизу також. Так, і тепер ми повинні вказати тут роки. Ну, давайте у нас тут тридцять один, тридцять одне значення. З самого останнього ми будемо указувати там зараз дві тисячі двадцять третій рік, і ось так в зворотньому напрямку, наскільки там вистачить, настільки і а, заповнимо. Тож, знову дуже пришвидшу, а, щоб не витрачати ваш час. Так, заповнив, і тепер дивимося. У нас чотири тут символи, можемо чотири або п'ять символів тут поставити. Запускаємо, дивимося, що у нас з вами створилося. Так, власне, списочки у нас готові. Давайте я розміщу його аж ось сюди, щоб воно у нас точно нормально було. Так, списки готові. У нас тут є прокрутка. Ми можемо обирати тут будь-який з них. Будь-яке значення із цих. Так. Ага, ну і, власне, у нас не працює ось а, ця кнопочка. Переходимо до нашої кнопки, ставимо тут кому, указуємо command дорівнює. Ну, як завжди, я використовую one-click. Копіюємо одразу це значення і ось тут створимо функцію def. Вставляємо значення, дужки і двокрапка. Так, і тут ми будемо використовувати функцію set. Обираємо наш перший список day, крапка, set. В дужках у нас повинні бути кавички. Так, і тепер копіюємо ось це значення Два рази. І замість дня обираємо місяць. Замість дня в останньому обираємо рік. Запускаємо. Ось, наприклад, ми обираємо тут якийсь день, обираємо місяць і обираємо рік. Натискаємо «Очистити», і все у нас треться. Ми можемо одразу. І це у нас буде працювати не тільки коли ми всі три обрали, а якщо навіть один. Таким чином, ми з вами сьогодні познайомилися з списками, що випадають, і о, навчилися їх створювати, редагувати, ну і як їх однією кнопкою можна почистити. І на цьому сьогодні все.